Хочеш знати, чому бідні завжди залишаються бідними? Бідність – це не лише питання грошей, а й управління ризиками. Уяви двох людей. Один складає, планує, страхує свій бізнес та майно, а другий живе від зарплати до зарплати. Ідея страхування для нього – це марна втрата грошей. Коли стається страхова подія, хвороба, пожежа чи інші непередбачувані випадки, перший просто отримує страхове відшкодування від своєї страхової компанії, продовжує і рухається далі. А другий залишається наодинці з проблемою і часто втрачає те, що будував роками. Простий висновок. Бідні не завжди залишаються бідними через відсутність талантів. Зазвичай це просто відсутність захисту від ризиків. Страхування – це не розкіш, це інструмент, який дозволяє зберегти те, що вже зароблено, і дозволяє рухатися далі.